Сьогодні хочу розповісти вам про книжку однієї авторки, чиї твори дуже люблю. Люблю через те, що, по-перше, вона пише у жанрі психологічного трилера, мені цей жанр дуже подобається, а по-друге, вона дуже тонко і глибоко уміє змальовувати крізь діалоги і подачу, власне, подій, уміє змальовувати внутрішній світ персонажів. Отож, вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні мова піде про творчість і, зокрема, книжку Джейн Гарпер «Сила природи». Це книжка, яка вийшла у видавництві «НОРА-ДРУК», переклад здійснила Наталія Тисовська. Книжка, яка, знаєте, запам'ятовується. Запам'ятовується, зараз поясню чому. Тому що, попри усі події, які, власне, відбуваються у цьому трилері, є ще такий один момент. Тут серед усіх персонажів, яких ввела в твір Джейн Гарпер, велике місце посідає природа. І наче б здавалося, я, наприклад, не дуже люблю, коли багато описів природи, ще чогось от такого деталізованого багато. Але, власне, от в цьому творі розумієш, що природа тут відіграє вкрай важливу роль, тому що все відбувається, всі події, власне, відбуваються в таких хащах, в, на, на природі, яка, зрештою, і сама по собі, окрім якихось людей, злочинців, зловмисників, природа теж може нести загрозу, небезпеку, і людина, власне, там і відчуває те, що вона така дрібна, вона настільки мало на які фактори може вплинути. Отож, ближче до сюжету. Е, уявіть собі, як я вже казала, так, природа, Гірленський хребет, первісний австралійський буш. Жінки, їх п'ятеро, е, пішли у похід, корпоративний такий собі похід, але повернулося чотири. Багато хто з попередньої книжки Джейн Гарпер «Посуха» знайомий вже з федеральним агентом Аароном Фоком, і, власне, він тут теж береться за розслідування. У нього до цього розслідування такий доволі свій інтерес, оскільки жінка, яка зникла, допомагала йому розплутати низку фінансових злочинів. І він розуміє, що лишалося йому там смикнути за декілька ниточок, і він вже розкрив ту справу, але, зрештою, жінка зникає. Усі кидаються на її пошуки, і е, страшно ще стає тому, що попри хащі, попри те, що там і отруйні змії, і взагалі ти вже не знаєш, куди веде стежка, якою йде пошукова бригада, такого, такої родзинки тієї небезпеки додає те, що багато років тому саме в тому місці е, зникали теж жінки, і був свого роду якийсь як маньяк, який їх, е, яких їх вбивав. Тобто вже підозри, коло підозрюваних дуже розширюється, і Аарон Фок намагається таки знайти потерпілу, знайти зниклу жінку, яка наразі до певного моменту вважається зниклою. Але, знову ж таки, на фоні тієї самої природи він розуміє, що, мабуть, не такий він всесильний, тому що пошуки крок за кроком ні до чого не приводять, а багато таємниць минулого починає випливати. Плюс до того ще з'ясовуються різні такі таємничі фактори, які, через які він дізнається, що між жінками, які пішли в похід, були конфліктні ситуації, і підозри падають спершу на одну, потім на іншу, але авторка настільки вміло закрутила, я вам скажу відверто, я не здогадалася взагалі, що там сталося, хто винен у злочині, але дуже гарно змальовано момент материнства, на що, припустимо, на що здатна матір, захищаючи свою дитину, як вона взагалі, які, якими методами готова її захищати, захищати оте своє найдорожче, що є у житті, і що тому всьому взагалі передувало ще у минулому. Тобто Аарон Фок потрохи з'ясовує ці всі моменти, і картина набуває якихось уже яскравих рис. В творі ведеться не тільки ми бачимо як розслідування, що доволі цікаво завжди мені так читати, коли ми бачимо вже не тільки розслідування, а авторка змальовує перед нами ті події, які, власне, відбувалися з жінками. Під кінець книги уже, звісно ж, все стає на свої місця, і книга лишає такий певний післясмак. Ви знаєте, і наче такий момент, коли ти розумієш, що вчинено злочин, ти його навіть не намагаєшся виправдати, але десь отой такий материнський інстинкт тут всередині такий підказує, що сила матері, як і сила природи, взагалі це охопити розумом, це нереально. Беріть на замітку. Дякую за увагу.